Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Сьогодні в огляді буде одяг, сумки і взуття, тому вмощуйтесь зручніше і цікавого вам перегляду. Перша моя знахідка – це ось такий вкорочений жакет. За складом навіть дуже непоганий, 65% тут бавовни, решта поліестер. Жакет твідовий, чорно-білий, в такому стилі Шанель. Це у нас розмір 14, Елька. Загалом мені дуже навіть добре підійшов. І я зараз в пошуках такого жакету. Щоправда, я хочу, аби він спереду повністю защіпався на гудзики, якісь такі от оригінальні, акцентні, а ось цей жакет просто защіпається на гачечок, зверху такий от потаємний, і мені це не дуже подобається. Тому мої пошуки поки що тривають, хоча ось цей жакет стан хороший, просто ідеальний, і склад був теж непоганий. Далі хочу вам показати ось такий светр-накидку. Він йде на запах, ось так виглядає це все. Такого він сіро-бежевого відтінку і за складом дуже навіть хороший, адже тут є 20% вовни і 19% альпаки. Тобто він надзвичайно теплий, ще й з такої грубої в'язки. І я думаю, його можна використовувати все-таки як накидку поверх якоїсь сорочки чи лонгсліву. Адже спереду він йде ось такий досить відкритий. Стан у нього дуже хороший, але не буду його собі брати, адже він не зовсім в моєму стилі. Я люблю більш такі от простіші, лаконічніші речі. А такий светр для мене такий от занадто оригінальний, я не знаю, з чим би я його носила, хоча склад тут справді просто супер і стан також. Наступна знахідка – це ось така от блуза. Взяла її, оскільки вона шовкова. А от колір мені зовсім не подобається, такий ядрьоний фіолетовий. Я не люблю саме от фіолетовий відтінок, оскільки він мені, як і бордовий, не підходить, не пасує. Це, я так розумію, вінтажна якась сорочка, це видно по бірочці. Ну і бірку зі складом ви бачили, 100% шовк. Розмір був вказаний 36, але це така от досить велика сорочка, і на мене вона навіть виявилась трішечки великуватою. Я от помітила, вінтажні речі, вони або дуже мало мірять, або навпаки такі от великомірки. Отак, щоб розмір в розмір, рідко щось мені попадається. Ця сорочка, як для вінтажної, просто в супер стані, без дефектів, без нюансів, навіть колір не є якийсь такий от зіпраний чи вигорівший, насичений, такий яскравий фіолетовий тон у неї. І крій у сорочки такий класичний, стандартний, я б взагалі не сказала, що це якась стара чи вінтажна річ. Далі хочу вам показати ось таке худі, це навіть як сукня якась чи туніка, адже воно дуже довге, в такому жовтому гірчичному відтінку. За складом тканини дуже хороше, адже тут 80% бавовни, 20% поліестру. І по бірці видно, що худі майже ніколи не прали, а можливо воно взагалі новесеньке. Бірочки не затерті, не зіпрані і розмір вказаний XS.
Ось так худі виглядає в примірці, загалом нібито по розміру підійшло і в плечах добре, і довжина рукавчика тут добра, але от довжини бракує. Все-таки мені здається, що це має бути сукня, а от оскільки це XS, то на мене воно закоротке, тому в принципі його можна використовувати як туніку. Бренд тут якісний, хороший, усім відомий, тому, я думаю, не потребує якоїсь додаткової реклами. Давненько мені не траплялися в такому стані хороші от спортивні речі. Наступною хочу вам показати ось таку спідницю. Не так часто я їх приміряю, оскільки сама не дуже люблю носити, але ця просто має супер склад, 60% льону, 40% бавовни. І вона дуже красивого, такого ніжно-світлого блакитного кольору. Спідниця в 42-му розмірі трішки на мене великовата, але загалом, в принципі, якщо її вдягнути з пояском, то може бути. Вона такої, бачите, досить незрозумілої довжини, щось проміжне між міді і максі, але вона прямого крою, така доволі базова і дещо нагадує такі от джинсові спіднички, хоча, можливо, трішечки було б краще, якби вона була на кілька сантиметрів довшою. Загалом стан у неї відмінний, без дефектів, і виглядає вона як новенька. Непоганий, до речі, сьогодні завіс з одягом, як на другий день, хороші знахідки. І наступна – це ось такі спортивні штани від Zara. Вони в такому темно-зеленому кольорі в розмірі L. Склад тканини тут повністю натуральний, це 100% бавовна. Штани йдуть в такий тонесенький дрібний рубчик і донизу вони трішечки звужуються. Вверху вони йдуть на резинці, але окрім того їх можна регулювати. Тут є такі шнурки, можна зав'язувати так і собі регулювати талію. І ви, напевно, помітили, на них були такі як плями, тому штани не є в ідеальному стані і дуже ризиковано їх купляти, адже плями можуть і не відіпратися. А заважать вони сьогодні немало, адже вони з доволі такої щільної тканини і самі по собі важать доволі багато, тому і ціна буде відповідна. Далі хочу вам показати ось таку сукню від фірми Next, 12 розмір, вона в чудовому стані, середньої довжини, красивого такого яскравого помаранчевого кольору. За складом вона чудова, 100% віскоза. Для літа краще може бути хіба що шовк. Оскільки примірочна доволі темна, тут штори такі от чорні, то і сукня виглядає теж такою темною, як коричневою. Насправді вона все-таки помаранчева. За фасоном сукня мені дуже подобається, я такий от широкий крій люблю. Єдине, що мені не подобається от її принт, я все-таки б хотіла таку, але однотонну.
Ну, якщо говорити про конкретну цю сукню, то я б її не купила, тому що вона з не дуже щільної тканини, а тому просвічує, і носити її без якоїсь підкладки – це нереально. І просили ви мене в коментарях показувати вам різні речі, в тому числі і домашні, тому цього разу до примірочної взяла ще й дві піжами. Була ось така літня на короткий рукав, щоправда, вона дуже великого розміру, але з цікавим таким мультяшним принтом, з песиком Снупі. Якщо говорити про футболку, в принципі, вона ок, можна таку носити, а от штани, вони тут дуже широчезні. Я от футболку приміряла, штани не буду, оскільки вони просто з мене злетять. Просто ось так їх до себе прикладу, аби зрозуміти, як би вони мали виглядати. Це навіть не штани, а якісь такі от капрі чи бріджі. Сама піжама в абсолютно новому стані, новесенька. І дуже мені ще сподобалася ось така тепла піжама в яскравому червоному кольорі, вона новорічна. Тут у нас теж мультяшний герой Грінвіч, і штани теж ось такі всі в принт. Піжама абсолютно нова, в ідеальному стані, вона така як флісова, дуже тепла, щоправда, це теж розмір XL, 18-20 написано, і вона у нас на 100% з поліестру. Незважаючи, що піжама повністю синтетична, на дотик вона дуже приємна, м'якесенька і дуже комфортна. В ній справді дуже затишно, думаю, взимку тепло. З одягу це була моя остання знахідка. Я от довго вагалась, купляти чи не купляти мені цю піжаму, але все-таки через те, що вона трішки великувата, не взяла. Ну і ціна у неї сьогодні доволі висока – 198 гривень. Спідниця, яку я приміряла, заважила на 140 гривень. А ми з вами переходимо до сумок. І знайшла я тут ось таку величезну косметичку в такому кольорі бордо. Вона от має таке красиве тиснення і, щоправда, це не натуральна шкіра, це замінник. Зовні вона без дефектів, а от підкладка в неї була трішечки замазана. І дивимося далі, була ще ось така текстильна сумка в дуже навіть хорошому стані. Це у нас фірма Lancome, і, я так розумію, це та фірма, яка займається косметикою. Сумок, як ви бачите, багато, вони між собою трішечки позаплутувалися, важко їх звідси витягувати. Ось така сумка біла в непоганому стані, щоправда, вона отут така от зім'ята, не знаю, чи можна це виправити, такий от залом в неї є. Форма сумки класична, загалом дуже навіть непогана, і вона зроблена з такого матеріалу, який добре тримає форму. А ця сумка дещо схожа мені на сумку з натуральної шкіри, але це, скоріше за все, замінник. Вона такого шоколадного кольору, має аж три відділення, посередині защіпається на замочок. І гляньте, який красивий був великий клатч, і атласний, леопардовий, в абсолютно новому стані, без жодного дефекту. Це такий прям клатч-сумка, всередині, зараз глянемо, що це за бренд, защіпається він на магнітик. Ось так він виглядає, і тут ще й таке от кріплення, як для руки, щоб можна його носити. Але от бренд не вказаний.
І давайте далі дивитись, що у нас тут ще є цікавого. Ось така ще солом'яна сумка, вона дуже цікавого кольору, намішаний рожевий, зелений і жовтий. І в цьому магазині сумки не лише в ящику, їх ще ось так от розвішують, я так розумію, вибирають якісь кращі варіанти. Ось ця сумка мені дуже сподобалася в бежевому кольорі з такою червоною яскравою підкладкою. І стан у неї справді хороший. Вона класичної форми, скоріше за все, вона в нас замінник, але зроблена дуже якісно. Подивіться, як вона пошита рівненько, усі оці от такі от строчки рівнесенькі, ніде нічого не стирчить. Дивимося далі. Ось така текстильна велика сумка в сірому кольорі, в новому стані. Я так розумію, це більше для мамочок, можна туди складати різні дитячі речі. Ось така ще лакована велика сумка, і ось це у нас така от сумка-багет, дуже навіть симпатична, з таким цікавим замком, декором. Зроблена вона під таку от зміїну шкіру. Сумка в ідеальному стані і пошита теж дуже якісно і добротно. І ще ось така велика сумка-шопер в коричневому кольорі, стан непоганий. Позаду вона ніби як з екошкіри, а попереду з такої як замші. І давайте ще покажу вам взуття. Це той самий магазин, нагадаю, другий день завозу. Були ось такі батільйони в 40-му розмірі, вони з натуральної шкіри, з дуже цікавим каблуком, стійким в такий от леопард. Стан у них чудовий, без дефектів, навіть набойки на місці. І дивимося далі. Ось таке літнє взуття, такі як шльопанці, плетені, вони текстильні, таке от плетіння золото з білим. Поруч ось такі сандалі, думаю, вони мають бути надзвичайно зручними. Вони у нас з ненатуральної замші. Дуже багато взуття ось на таких високих підборах і переважно таке взуття абсолютно нове. Бачите, видно навіть по підошві, що воно не ношене. Красивий колір, але ось такі от високі підбори, я не знаю, хто зараз носить. Думаю, що і в магазинах вони користуються невеликою популярністю, саме тому от новесенькі і відправляються потім в магазини секонд-хенд. Ось ці цікаві з такими от прозорими лямочками на платформі, а ці у нас текстильні, абсолютно нові, ще з такою от наліпкою магазинною. Вибір взуття в цьому магазині справді дуже хороший, і гляньте, які були класні ще сандалі чорні, зручні, і лофери в такому бежево-рожевому кольорі. Абсолютно новенькі, щоправда, мені тут не подобається, як зроблена підошва, ось ця така з такою вставкою корковою. Ось такі ще дуже класні шльопанці на стійких підборах в дуже гарному кольорі. І гляньте, які туфлі в якому яскравому кольорі. Як на мене, вони просто фантастичні. Щоправда, це 37-й розмір, і підбори тут теж високі, але дуже красиві, з такими гострими носиками. Бренд крутий, самі по собі вони з натуральної замші і теж в новому стані.
І ще знайшла кросівки від Tommy Hilfiger, щоправда, вони чоловічі, теж стан доволі непоганий. Трішечки затерта у них п'ятка, але загалом носики цілі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи взагалі вам цікаве саме чоловіче взуття і чи варто мені його показувати у своїх оглядах, чи все-таки показувати лише жіноче взуття. Ви бачите, там внизу є і багато дитячого взуття, тому, в принципі, інколи можу вам і показувати дитяче. А це були такі от мешти, вказаний розмір 39, але на вигляд вони все-таки як чоловічі, швидше за все. Ось такі ще від Mark & Spencer з такою перемичкою на стійкому каблуці, мештики теж симпатичні. Стан гарний, але це була не натуральна шкіра. І гляньте, який вінтаж знайшла. Це лофери вінтажні однозначно. Ще й подивіться, яке тут поєднання красиве червоного і темно-синього. І ось тут дуже схожа емблема на Versace. Щоправда, лофери дуже заношені, і носики у них поцарапані, і самі по собі видно, що так багато в них ходили і дуже їх любили. Взуття, до речі, повністю шкіряне, а це показник, що і дуже дороге. І були ще ось такі туфельки в новому стані, теж бачите, який красивий колір бежевий, і вказано, що вони з натуральної шкіри, і верх, і середина. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося, що, можливо, взагалі не сподобалося. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!